Як вести книгу доходів в кав'ярні? Тема, яка вже багато-багато років ведеться. Підприємці часто навіть дивуються, що взагалі цю книгу доходів потрібно вести. Дивіться, книга доходів ведеться завжди. Її відмінили реєстрацію в податковій. Раніше її треба було <clears throat> зареєструвати, там присвоювався номер певний, і вона була друкована, такий журнал, і її писали. Оцю реєстрацію в податковій зараз відмінили, саме ведення книги доходу не відмінили. Для чого вона потрібна? Коли приходить перевірка, вони питають: надайте книгу обліку доходів, тому що там вже згрупована інформація для перевірки її. Саме на основі книги обліку доходів ви створюєте квартальний або річний звіт. Як вона ведеться? Вона ведеться в довільній формі. Будь це ви можете собі зошит розкреслити і фіксувати обороти, можете собі зробити електронний формат на Google диску, ну, створити файлик і його заповнювати. А також ведеться в довільній формі, може бути щодня фіксувати свої надходження, можете загальною сумою за місяць. Головне робити розбивку: готівкові надходження, безготівкові надходження і повернення. І того загальна сума. Ось, але три пункта основних: готівка, безготівка і повернення. А далі це вже можна однією сумою за місяць. А далі це ваш уже, як ви підлаштовуєтесь під свої потреби. Ви можете зробити колонку готівка, можете написати безготівка по монобанку, написати колонку еквайрінг. Ну, тобто, знаєте, як наче як безготівку розбити під те, як вам зручно. Еквайрінг, монобанк, Приватбанк, Укрсіббанк, які там ще є інші банки, будемо говорити так, розбили і виділили повернення. Все. І потім ітого за місяць у вас така-то сума, за квартал така-то сума, за рік така-то. І от підсумковані суми у вас ідуть в ваш звіт. Знову ж таки, коли приходить перевірка, вони суми з ваших звітів вони вже знають, вони можуть запросити книгу обліку доходів вашу, і потім вони по книзі обліку доходів можуть співставити з фіскалізованими даними. Тобто дані по фіскальному чеку у них же ж також є. Вони беруть, можуть ще банківську виписку. Ну, це банківську виписку це запрашується вже, якщо йде така деталізована перевірка. Якщо просто там касовики прийшли, то вони знімуть залишки, попросять книгу обліку доходів і отут будуть перевіряти. Якщо ж якась така або скарга на вас прийшла, або якась планова перевірка, що запросили документи, то вони попросять книгу обліку доходів, попросять банківську виписку, додаткові документи, які їм потрібні для виявлення, для перепровірки обліку. І саме з книги обліку вони будуть співставляти ваш банк і дані по ПРРО. Тому книгу вести потрібно, розбивати готівкове, безготівкове і повернення можна загальними сумами за місяць. Можна.